Одну секундочку, я натисну буквально одну кнопочку. Мама, я на Land Rover. Британський стільок. Такі тачки можуть вас просто зжерти. Вітаю! Коли покупка великого Range Rover є для вас чи задорогою, чи просто не дуже доцільною, бо тому що якщо ми розглядаємо повноцінний наш Range 2016 року у 2025, з цим можна попасти на великі гроші. Коли Evoque є занадто сильно жіночною машинкою, але ви все рівно кожного дня возите дітей в школу, катаєтесь з ними в інші міста чи країни, любите виїхати на рибалку чи просто покататись по ось такому от лайтовому бездоріжжі, вам може хватити грошей, і ви в принципі можете розглядати такий автомобіль, як Land Rover Discovery Sport. Давайте ж дізнаємося, чи нормальна ця тачка в районі 20 тисяч доларів, чим вона принципово відрізняється від своїх конкурентів, та й взагалі, як вона відчувається в 2025 році. Погнали, приємного вам перегляду! Посадка в салоні і взагалі компонування просто шикарне. Мені дуже зручно сидіти. Тут далеко до пасажира збоку, я можу витягнути руки прямо і взагалі сидіти, контролювати дорогу, зеркала, торкатися руля і підрулювати цим автомобілем дуже зручно. Серйозно, дуже кайфова посадка. Проте матеріали. От матеріали, яких я торкаюся, вони кепські, справді кепські. 2016 рік. В нас сидіння мають регулювання, підкачки спинки, мають навіть пам'ять. Проте шкіра, якою вони обшиті, вона просто паскудна. Я зараз їду в джинсах, в мене трошки вже, знаєте, спітніле тіло, легенько вибачаюсь за деталі, бо тому що на вулиці жара 32 градуси на сонці. Мені аж боляче просто їхати, мені натирає, шкіра настільки груба і наскільки така цупка, тверда і неприємна, що просто, ну, незручно їхати, навіть некомфортно. Ось цей пластик, який тут є, він не обліз, він такий, типу, приємний на дотик, зашліфований матовий, але він дешевий на вигляд. Ось ці от воздухозаборники, вони дешеві на вигляд. Я ніби в Жигуль якийсь сів або там в якусь 99-ту. В четвертому гольфі вони і то виглядають гарніше. Ну воно справді дуже фігово по вигляду. Також, якщо говорити про ось ці от пластики, які в нас тут є знизу біля селектора передач, він поганий, він хрустить, він такий самий якийсь, ну, китайський, що просто треш. Ну, справді, воно не повинно бути таке. Хочу подякувати менеджеру Данилу із компанії GlobalCar, який дав нам цей автомобіль на огляд, сказав: пацани, катайтеся собі, знімайте. Цей автомобіль, а зокрема і інші автомобілі зі штатів, ви можете переглянути за посиланням на Telegram Данила в описі, а також там буде його номер телефону. Вони професійно займаються автопригоном автомобілів зі штатів і можуть вас проконсультувати або продати вам класне авто. Погнали дивитись далі. Я, в принципі, розумію, для кого цей автомобіль. Для багатодітних сімей. Ок, ладно, ми обійдемо увагою Volvo і наявність там інакших автомобілів, які задовольняють цю потребу. Але от, наприклад, ви любите Land Rover, от просто любите той такий британський стільок. Деколи, коли бачите його в фільмах, вам зразу стає тепло на душі і ви хочете його. Посадити сюди всю свою родину і подорожувати. По трасі цей автомобіль просто поїдає кілометри.
Ним комфортно керувати, бо тому що управління в нього дуже гостре. Ти тільки повертаєш руль, вісь одразу реагує. В нього виворіт невеликий, але передача на колеса просто моментальна. Я ж з самого початку аж здивувався реально, що колеса дуже швидко обертаються разом із кермом. І це, в принципі, прикольно, коли ви їдете по трасі, автомобіль відзивчивий. Також автомобіль поїдає кілометри в плані м'якості своєї підвіски. Коли ви їдете в місті, вас буде отак кидати. По трасі автомобіль цього не робить, бо банально дорога рівніша. Але все інакше, що він може з'їдати оці от всі кілометри, ямки, стики нерівності, він буде це робити. І робить він це дуже добре, справді добре. Керувати ним немов легковим автомобілем. Тобто я сиджу, мене взагалі ніяк не напрягає моя посадка, я можу собі повністю розслабитися. Автомобіль сам іде по трасі і справді, як знаєте, ніж по маслу, отак Land Rover їде по трасі. І це от, знаєте, я починаю своє знайомство з Land Rover, в принципі, з Discovery, з ніфіга собі там, ну, далеким від цієї історії. І ще, як дехто говорить, не дуже вдачним поколінням. Але в цілому, навіть цей Land Rover дуже класно їде по трасі, і автомобіль заточений просто під неї. Дуже кайфовий. По зовнішньому вигляду автомобіль, в принципі, доволі таки непоганий, гарний, я б навіть сказав. Нам попався ось цей такий красивий, зеленуватий британський колір, ну просто шик. Я би дуже хотів великого Range Rover в цьому кольорі. Виглядає він просто бомба. Фари мені подобаються, вони як спорта, такі заходять гарно на крило, такі хвилясті, такі просто викарбувані, ніби там зі скла чи з пластмаси. Дуже красива фара. Вони її не порізали, вони не зробили її занадто круглою, як капелькою, там, наприклад, на 8-му GTI Гольфі. Вона просто така, яка вона повинна бути. Звичайно, оця от класична решітка Land Rover виглядає, в принципі, гарно. Ось цей шильдик дивиться класно. Красивого шрифта, гарний такий надпис Discovery. У нас немає ніяких логотипів Land Rover, окрім ось цього. І, в принципі, дуже лаконічна, така проста, красива мордяшка в нього. Серйозно, дуже красива. В нас є безключовий доступ, оскільки мама я на Land Rover. Зеркала ось так красиво розкладаються. Задниця цього автомобіля мені не так подобається, як його передня частина. Чому? Бо тому що дуже багато спорт, люксурі, Discovery, все, що тільки можна, понавішували, ще сюди знову Range Rover запхали. Фари якісь напівзрізані, нормально не заходять ні на крило, ні сюди на кришку багажника. Ось ця от накладка якась не дуже вона красива, могла бути більш би якоюсь ребристішою, красивішою. Він мені нагадує, блін, реально SsangYong Kyron 2005 року. Ну серйозно, не дуже красива задниця в цього автомобіля. Поки ми їдемо на своєму прекрасному Land Rover по непрекрасних львівських корках, хочу підмітити, що насправді наповнення в салоні, воно просто величезне. Ми заходимо в клімат-контроль, передні сидіння, і тут можна їх охолодити. Можна включити слабший режим, сильніший, можна взагалі виключити. Що ще є прикольно, оце підігрів сидінь ззаді, а також ззаду є два USB, тобто вже ніякі там не прикурювачі і так далі, а нормальні USB-шки, тобто можна якби собі там працювати. Також, якщо ми тут Тикнемо оцю от кнопку, ми можемо включити собі спеціальні програми водіння. Тут є програма «Трава, гравій, сніг», далі є програма «Болото та колія» і є програма «Пісок». Такі різні режими, ну їдеш собі десь по болоті або по гравію, та включив по приколу, бавишся. Ну, мені здається, ти в той момент відчуваєш себе якимось таким преміальнішим дядьком в костюмі, який такий: одну секундочку, я натисну буквально одну кнопочку, і мій суперавтомобіль зробить всю справу за мене. Оце якби весело, це прикольно в Land Rover. Що от реально мене бісить, це є сам клімат-контроль. Тут немає екранчику, який відображає вам чітко, який ви там режим включили швидко. Вам потрібно заходити в клімат-контроль цілу менюшку, і тут можна просто якби тикати, точніше включити взагалі це все, і тикати, куди ви хочете, щоб вам вдуло, чи там вверх, чи на вас, чи вам в ноги. Все, якби, це все, за що відповідає цей екран. А все інакше управління, включення підігріву вікон, там різні кондиціонери, це все робиться ось цими такими устарівшими кнопками. І виглядають вони стрьомно. Тут можна було попрацювати, зробити гарну менюшку. Ось ці от шайби виглядають круто, крутяться вони справді добре, і ну, воно якби таке добротне, класне, дороге. Але кнопки, ну просто треш, як негарно дивляться. Ось цей просто глянець, це ніякий не екран. От ви нажимаєте, воно просто засвічується. Все якби, от все, що вам дає оця штука. Ну воно якби стрьомно і трохи дешево виглядає. Також якби класно, що в Land Rover у вас є багато місця, у вас є великий підлокітник посередині, і ви справді можете собі розвалитися, що ви, що ваш товариш, який сидить збоку. Тут є один підвіконник, тут є другий підвіконник, ви просто можете їхати, от як вам заманеться. Рівень тестостерона виростає, коли ти сідаєш в цей автомобіль, бо тут ти просто можеш розложитися в ньому. Но ж поставити все управління склопідйомниками в оцей дальній кут на оцих великих масштабах цього автомобіля, ну це певне таке, знаєте, ну, іздівательство, якби це насмішка над власником авто, туди незручно тягнутися. Я, ну, в будь-якому випадку це не діло привички, ти завжди туди будеш тягнутися в той дальній кут і пробувати там щось переключити. І також, звичайно, що це ось ця величезна панорама, яка у вас є. Супер преміально, класно в поєднанні з чорною красивою стелею, з чорними всіма кнопками, просто вишка. Тобто в салоні що вам, що дітям ззаді буде завжди світло, комфортно, знімати навіть зараз дуже зручно, бо тому що багато світла в салоні. Хоч в нас є і 2 літра мотор, але тут налаштована коробка і мотор так, що в тебе враження, що ти їдеш трошки на більшому об'ємі. Педаль газу дуже чутлива навіть на низах, і типа він отак зразу готовий чуть прихвачувати, скидати передачу. І от в 2-3 тисяч обертів цей мотор дуже добре підхвачує, непогано набирає, і тому цілком зручно на ньому їхати. Стоїть вона добре на трасі, в поворотах мені вже не подобається на швидкості 150, бо вона стає і пробує отак пригнути, якби, тобто вона підвертається, підвіска м'яка, стала і отаку от робить.
Під'їхали собі ввечері до озера, нас зараз просто поїдають комарі, але прийшов час підбити якийсь підсумок. Land Rover Discovery Sport. Що ми можемо про нього сказати? Дуже красивий автомобіль в дуже красивому кольорі. Навіть покатавшись по болоті, він все одно стає такий брутальний, прикольний, брудний, гарно виглядає. Стосовно бездоріжжя, класно їде, дуже м'який автомобіль, дуже відзивчивий на руль в керуванні автомобіль. Себто прикольна тачка. Не знаю, як він там проходить по горах і як на ньому добитися. Я думаю, не дуже, бо тому що банально, його жалко, в нього бампера вже не такі високі, його треба ліфтувати, треба ставити менші колеса, більшу резину і так далі, але суть ви зрозуміли. В такому конфізі кататися собі по різних озерах, парках, в принципі, весело, комфортно та загалом м'яка тачка. Стосовно взагалі, чи можна його собі купляти, блін, я деколи боюсь, що такі тачки можуть вас просто зжерти за 1-2 роки стосовно обслуговування. Це є Land Rover, і тут буде все на нього дороге. Це потрібно розуміти і враховувати. Хоча початкова вартість цього автомобіля, в принципі, заманчива і не така й насправді дорога. В цьому є і основна суть коварна, яка вас ловить в пастку, а потім з неї не хоче відпускати. Підсумовуючи це все, автомобіль мені сподобався десь приблизно на 3 з 5. Тому дякую вам всім за перегляд. Не забувайте, що у нас є Patreon в описі, на який ви можете підписатися. Ну і, звичайно, це і підписка, коментар і лайк під цим відео. Гарного вам вечора, всім па-па.
Як це все насправді успішно зараза відчувається, коли ти їдеш по трасі. Моросить дощик, мокрий асфальт, ти на Land Rover, в такому великому комфортному сидінні, в великих класних сидіннях. Типу, це все дуже насправді бустить просто. Ось цей весь вид з туманом, з деревами, з сонцем. Просто шикарна погода. І шикарна тачка насправді піді мною. Цікаве відчуття.